Скажіть, ви колись бачили таке намисто? У моїй бабусі подібне було. Або, можливо, ви бачили парк юрського періоду. Так ось, це бурштин, природна скам'яніла смола, і її де тільки не використовують. Для виготовлення ювелірних прикрас, у парфюмерії та електриці. Бурштин має велике значення у палеонтології, бо дійсно в цій смолі знаходять різних потонулих істот. Найдорожчий екземпляр бурштину в історії – це шматок розміром у тенісний м'яч, у якому застигла доісторична ящірка віком понад 110 мільйонів років. Коротше, штука прикольна. І Україна одна із лідерів по запасам бурштину. Орієнтовно у нас приблизно 15 тисяч тонн прогнозованих ресурсів і 300 тисяч тонн промислових запасів бурштину. Круто, правда? Ага. А ще в нас є бурштинова лихоманка.
В Україні процвітає бізнес вартістю у півмільярда доларів на рік. Він повністю нелегальний і буквально знищує життя навколо себе на десятки років. Це видобуток бурштину.
Основні поклади цього бурштину у Волинській, Рівненській та Житомирській областях. Українське Полісся перетворилося на західноукраїнський клондайк, за владу над яким борються різні бізнесові та політичні сили. Більшість точок підконтрольні львівським, київським та місцевим підприємцям. Частину мають силовики, частину депутати. Додайте в цю компашку силові структури України, які з ними борються, і бум, там справжня бурштинова війна.
Постреляли машину, порізали колеса. Тут просто ужас. Кидать гранаты в толпу.
Копачі розібрали дерев'яний місточок, аби заблокувати рух поліцейським, погрожували втопити їх у болоті і вимагали назад свої помпи.
Зараз буде і вам огонь, блядь.
У Рівному невідомі з гранатомета влучили в офіс поліції.
Чого ви воюєте з нами, а розкажіть?
З вами ще ніхто не воює.
Ну як це ніхто не воює? Чи ж ви поприходили сюди, каміннями нас обкидаєте, закрили нам дорогу.
Механізм приблизно такий. Для видобутку бурштину мафія наймає місцевих жителів.
Кожна їхня зміна триває 11 годин. Загальна вартість роботи зміни – 10 тисяч гривень. Таку суму називають самі робітники.
Ця зарплата дуже приблизна, тому що вона залежить від вилову. Іноді за ніч робітники намивають бурштину для цієї мафії на плюс-мінус 30 тисяч доларів. Рабство ніби відмінили, але в нас є свої плантації. Місцеві жителі за роки такого життя навчилися і без професійної георозвідки визначати породу, судячи по ґрунту, де повинно бути найбільше бурштину. Ну правильно, коли українець хоче заробити, він і не таке навчиться. Боже, наші б таланти та в гарне русло. Ось так виглядає бурштинова копанка. Нелегальне видобування бурштину було ще за часів Кучми. У 2010 році воно почало набирати такі значні оберти. Пік припав на 16-17 роки. Його обсяги оцінювали від 120 до 300 тонн за рік. Це дуже приблизно, справжні масштаби залишаються невідомими. Контрабандні канали, через які вивозиться цей бурштин, це Львів, Київ і Одеса.
Три всадника апокаліпсису. У Польщу, в якій, до речі, теж там видобуток бурштину є, воно вивозиться через Волинь. Найбільший попит на наш бурштин в Еміратах, Саудовській Аравії, Китай. О, особливо Китай, він обожнює наш бурштин. Ось ці три області багаті на бурштин, це наш з вами такий собі Ватикан. Держава в державі. Там свої правила, закони, сленг.
Бувальщики на їм, короче.
Коні, наймані працівники. <laughs> Життєво. Бумага. Банкнота в $100. Бумага. Можна мені пачку таких бумажок? Бриті голови, спортивки і зброя – там справжній тренд. Так сказати, пік моди. Цей регіон яскраво показує, як відбувається руйнування соціуму. Раніше це був депресивний регіон, але потім на їх голови звалилося щастя – бурштин. Українці зрозуміли, що його там багато і він цінний. Нелегальне видобування бурштину почало приносити місцевим величезні кошти. Вони побросали свої справи і пішли в кримінал.
Копай, щоб жити. Для місцевих це чи не єдиний спосіб заробити. Ледь потеплішало, старателі знову вийшли на промисел.
Та які ж гроші тут? <laughs> Ну, звичайні мільйони.
Люди стали отримувати величезні статки і понеслася класика. Там місцеві люблять купувати дорогу техніку, машини і хизуватися цим. Ще місцеві полюбляють дороге спиртне. Алкоголізм на Поліссі, він квітне буйним цвітом. Нелегальним видобутком бурштину займаються не лише дорослі, а й діти, прямо школярі.
Вони знають про бурштин майже усе. Від того, хто у цей раз приїхав купувати, до ціни на чорному ринку. Ці двоє 13-річних школярів проїхали на велосипедах 20 кілометрів, щоб побовтати сачками у перемоях.
Робота. Подзвонили, що починається робота на роботу. У нього буде сьогодні, наприклад, 1000 зароблена. Він що, буде 2 уроки сидіти в школі?
Стоп, стоп, стоп. Що? Порошенка? Боже, Полісся, що у вас там взагалі відбувається? Коротше так, діти там бросають школи, щоб працювати. Цікава розстановка пріоритетів.
Ну, з якого класу ви там чи Четвертого.
Я? Я, наверное, з 9 год.
З 9 років?
Да.
Ну, як ти кожен день чи раз в тиждень ходиш?
Ні, коли в школі, коли школи нема. Коли захочеться.
А в школу ходиш не боїшся?
Да. Коли гроші кончились, то і пішов.
Батьки прям молодці, як в старі добрі часи. Народжують не дітей, а робочу силу.
Є випадки, що і з батьками ходять, є випадки, що і батьки кажуть, що ми вимушені це робити за відсутністю іншого виду доходу для збереження сім'ї, для того, щоб в сім'ї було фінансування.
Школу треба закінчувати. Університет важливий, щоб розвиватися, проходити нормальне дорослішання, здобувати різні навички, в тому числі соціальні. Навчатися і розвиватися важливо, особливо в тому, що 100% знадобиться. Я, наприклад, не забуваю англійську вчити, бо куди не кинься, вона потрібна. Ігри, музика, фільми в оригіналі цікавіші. Да й, скажімо так, зарплата буде набагато вища завдяки англійській. В мене, до речі, вивчення зрушило з мертвої точки тільки після того, як ми з вчителем змогли підібрати комфортну для мене методику.
Виявляється, це важливо. Тож, якщо ваш рівень sociable і ви багато разів кидали вчити цю англійську, нічого, буває, раджу придивитися до занять один на один. Так, якраз є в Englishdom. На них вами будуть займатися персонально, і це правда ефективно. Заняття проходять онлайн з будь-якої точки світу. Достатньо мати телефон, і графік ви самі будете підлаштовувати. Напрямок та вчителя теж підбираєте під себе. Все дуже комфортно. В Englishdom є безліч активностей для практики. Спікінг-клаби, додатки. Тож мовний бар'єр вам подолати поможуть. Хорошу школу я вже рекомендувала і знову нагадую: переходьте по QR-коду або за посиланням відео і запишіться на безкоштовне пробне заняття. Вам покажуть, як працює сервіс, підберуть курс та визначать поточний рівень. Спробуйте, зайвим не буде. А коли вирішите продовжити навчання, то для вас ще є за промокодом Стася10 знижка 10%. Я ще всю інформацію продублюю під відео. На Поліссі журналісти виділяють три рівня пекла. Перший – місцеві, які займаються видобутком бурштину. Коротше, робочі, які виконують чорну роботу. Щоб їх не чіпали, вони діляться доходом з місцевою владою, правоохоронними і контролюючими органами. Обстановка там дуже лампова, тому що зазвичай у цій владі і органах знаходяться або родичі, або односельці цих бурштинових видобувачів. Милий сімейний бізнес, трошки кримінальний, але що поробиш. Другий рівень – нелегали, які займаються скупкою бурштину. Тут гроші куди солідніші. І третя стадія – контрабанда бурштину за кордон. Самі розумієте, щоб нелегальна продукція перетнула кордон, це треба мати високий дах. І зрозуміло, що на цьому етапі всі шляхи ведуть в Київ. Так, шляхи ведуть до дуже і дуже високих кабінетів, депутатських. В одному інтерв'ю екс-заступник начальника управління СБУ у Рівненської області сказав наступне. По-чесному виглядає так, що вечора своїм на Viber, WhatsApp або разовий телефон приходить інформація про бронювання місця. У долі була міліція, прокуратура, СБУ, депутати, столичні і львівські бандити. Тих, хто приходить копати, але мзду не платить, називають партизанами. Їх відпрацьовує міліція, вбиваючи двох зайців відразу. Проганяє від бурштинського корита і робить показники для звітності. Є так звані бурштинові справи. Це дуже гучні скандали. Час від часу відбуваються зіткнення кримінальних елементів з місцевим населенням з метою розподілу сфер впливу над бурштином. Застосовується зброя. Зіткнення були із правоохоронними органами, причому й не раз, а потім в новинах можна було прочитати, скільки правоохоронців постраждало. Силові методи боротьби зі старателями на клондайках уже не дають жодного результату, бо жителі Полісся демонструють готовність вдатися навіть до партизанської боротьби. Коротше, романтика: пішов в ліс, покопав, подрався з правоохоронцем, посидів і знову в ліс.
Українські бурштиношукачі не соромляться показувати свій нелегальний бізнес у соцмережі TikTok. Деякі відео набирають десятки тисяч переглядів, але Судячи з усього, не серед правоохоронців.
У зв'язку з нагостренням ситуації навіть було таке, що туди відправляли Нацгвардію.
Спокійніше, от ввели Нацгвардію. Стали копати менше чи ні?
Кого? Ще більше стали.
У 17-му році була розкрита корупційна схема двох нардепів – Розенблата та Полякова. З цих нардепів Верховна Рада навіть зняла недоторканність. Прям нічого собі. Нарешті, в 19-му році Верховна Рада таки ухвалила закон про регулювання видобутку бурштину. Це дуже важливо, питання потребувало хоча б якогось законодавчого врегулювання. До цього вони законопроекти відклоняли через недосконалість. І пройшло багато років, нарешті воно не те, що було досконале, але прийняли і дякую. <laughs> Після легалізації правоохоронні органи прям почали активно влаштовувати рейди і на копанки, і у селах, де ці копачі жили. А ще це призвело до того, що з'явилися крупні легальні видобичі бурштину, як, наприклад, сонячне ремесло. Одне з найкрупніших. Її інвестував Ігор Мазепа. Ніби як останні 3 роки було затишшя у нелегальному видобутку бурштину, але зараз все активізувалося.
Бурштиновий бізнес.
<laughs> В Україні знову з'явився чорний ринок бурштина. Тобто всі ці чорні копальники, <laughs> які просто, там, я не знаю, там, копали там останні 15 років, які, до речі, зникли десь років 3 тому, вони знову з'явилися.
У 23-му році правоохоронці викрали цілу групу 7 учасників, які займалися нелегальним видобутком бурштину. Серед них був депутат ОТГ. У 24-му році правоохоронці вилучили понад 120 кілограм бурштину з підпільних цехів. Дивіться, які бурштинові іконки. Красти якось не по-божески. Ціна на нелегально видобутий бурштин на 20-30% менша за той, який видобувають легальним шляхом. Це відбувається тому, що копальники-нелегали не платять жодних рент та рекультивації. Тобто штучне відновлення того, що пошкодили – ґрунт, рослини. Наприклад, оце підприємство «Сонячне ремесло», воно не тільки платить податки, а ще на використаних землях засаджує саджанці сосни і берези, тобто займається рекультивацією. Ось що значить легальний бізнес. Справа в тому, що екологічні наслідки цієї бурштинської лихорадки, вони вражаючі. Дірки у полі нагадують кратери на місяці, настільки великі. У лісі ще гірше. Там такі пошкодження, що не тільки лісу не стає, що виміряється вже в тисячі гектарів. Так на їх відновлення знадобиться десь років 100. Видобуток відбувається брутально і знищує колосальні території вщент. Нелегальний бізнес же думає тільки про гроші, ну, в принципі, як і всі, але тут ще їх ніхто не контролює.
Побачити наслідки можна і на цьому відео. Його зняла прикордонна авіація. Тільки на Житомирщині внаслідок варварського видобутку бурштину пошкоджено майже 200 гектарів земель.
Під кінець 24-го року стало відомо, що це сонячне ремесло продають. Китайцям, звісно ж, китайцям. Слухайте, які вони молодці, втихую все скуповують і панують. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо так, то з вас вподобайка і підписка, якщо ви ще не підписалися. І я всім бажаю гарного настрою. Всім муа!